Люди, на жаль, не віддавали собі е, ради, що ці люди будуть представляти їх інтереси.
Неякісно.
У нас е, ублюдочна демократія, у нас немає імперативного мандату, ми не можемо відкликати. Е, у нас повністю зруйновані навіть ті інституції, які були, вони не діють. Зараз керує лише Офіс президента, п'ять-шість е, менеджерів. Тобто ми повністю колупнули державу під час війни. От нам там говорять, що не треба, не розхитуйте човен.
Ну,
Ну, е, то та енергія, яка була е, в лютому двадцять другого року, вони повністю, вони злили сімсот тисяч добровольців, вони злили весь добровольчий рух, е, весь волонтерський рух, розумієте?
так човен потрохи на дно йде. Розхитую, не розхитую.
І ми продовжуємо сподіватися на що? Ну, тобто, має бути якийсь голос разуму, має е, прийти усвідомлення.
О.
Ще раз кажу, що перемогу приведе і підтримка Трампа, не номінування його на Нобелівську премію, а реальні дії до перемоги. За спиною у мене сім кроків.
Угу.
Там чітко прописано, влада має повернутися обличчям до війни.
У.
Вона має виконати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. У нас дуже сильний ворог. Співвідношення затрат на війну в рази перевищує. І тобто ми маємо діяти адекватно, ми маємо перестати діяти як в мирний час, ми маємо перестати збільшувати фінансування на мирні потреби, ми максимально скоротити тільки на забезпечення критичної інфраструктури, тому що у нас дуже сильний ворог. І коли ми продемонструємо свою готовність, своє прагнення, коли ми продемонструємо результати, тоді і е, Трамп, і Європа почне е, більше підтримувати, і всі хочуть бути серед переможців, а не серед е, лузерів, розумієте?
Так. Та я розумію, я, я розумію, але
От. І, і ще раз кажу, оці звернення – це е, мертвому припарку.
ну, я, я не зрозумів цього, якщо чесно.
Потрібні конкретні дії людей з владними повноваженнями.
Да я розумію.
Чим більше повноважень, тим більше відповідальність, тим більше е, контроль має бути. От про це мають думати сьогоднішні е, представники народу. Але їм нічим думати, на жаль.